Отже, Свирид Петрович Голохвастов собственной персоной.
В небі канареєчка літає і співає прямо в горизонт. А ми підем, вип'єм, погуляєм, і в цьому все життя і наш резон. Чекають баришні коханки, чи закажу просто мармелад. Заграй, заграй же нам, гітарка, на веселий дуже та очень лад. Моя мама добре серце має, і папаша мають магазин. І вони меня не обіжають, бо один у них я шикарний син.
Ех, товарищи, опечатали мою цирульню. Єдиний спадок.
Ось одружишся на багатій і, як кажуть, в данках.
І справді, немало зараз шикарних кралечок. Ось, наприклад, Галя, дочка Секлетиної Марихи, просто конхветка.
Так, гарна, але без приданого.
Грошей хочеш? То женись на Сірковій Проні. Дівчина, так скажем, не першого сорту, але ж багата.
Я давно об этом думаю. Ех, пропади воно все синім пламенем. Женюсь. І за доню Проню Сірки аж 10 тисяч даю.
Свіря, а чи захоче вона?
Захоче.
А чи сподобаєшся ти їй?
Так кому ж я не сподобаюсь? Ось дивись. Честь имею рекомендовать себя, Свирид Петрович Голохвастов.
Красавчик.
Собственной персоной. Мадемуазель, bonjour le corazón, merci, merci, pardon, ну не рвіть моє серце, як паклю, в груди моей Везувий так и клокотит. Решайте судьбу мою несчастную, предлагаю вам руку и сердце. Повірте, Сіркові гроші будуть наші. Я його так трусану, що денежки з нього так і посиплються.
Свіря, ну Проня ж такая погана.
Як жаба. А я собі куплю хорошого мила і буду мити після неї губи. А збоку заведу собі таке монпансьє, що як раз побачив, так і влюблен.
Опана, хто такий?
Здравствуйте, Свирид Петрович. Бонжур.
Доброго здоров'я.
Приветствую вас.
О, який у вас костюм.
Из заграничного материала.
Напевно, дорогий. 100!
Костюм — первое дело. По Встречают.
Справді, як надів жупан, то уже і пан.
Ну-ну, вот, к примеру, жилет. Тоже хитрая штука. Не тот цвет и шо? Симпатии нету. Шо-шо, не тот фасон на лице. Пенджак, вот главная форма.
Що?
Формы нет и человека нет.
А гудзики які?
Гудзики немецкие.
А матерія?
Материя шотландская.
А может, шарлатанская?
Поговори, мужичье неотесанное, бляшко, разберись.
З клунки летять. Клунки летять.
Баба! Жаба! Ой, сама така баба! Холера! Ой!
Бонжур, мадемуазель. Моє серце розпалилось, як щипцы, пока я дійшов до вас.
Мерси, месье.
Честь имею рекомендовать себя, Свирид Петрович Голохвастов, собственной персоной.
А я вас где-то видела.
Ну, это неудивительно. Меня весь Киев знает. Я люблю с образованными людьми в проходку ходить. Ноги, они для того человеку и даны, чтобы землю быть.
Да.
Потому они, пардон, и растут не из головы. А не предложите ли нам папироску, Проня Прокоповна?
О, да, вы знаете, я в пансионе училась. Мерси, мерси, месье, в пансионе. Это вся ученость. Нервы, манеры.
Ничего, в следующий раз я вам дамский принесу. Проня Прокоповна, позвольте спросить, а какое понятие вы про Амур имеете?
Вы знаете, о, смех, как люблю такие романы. Про любовь, как смола кипела.
Ну, про любовь лучше самым роман завести. Дозвольте спросить, а какое, Проня Прокоповна, вы обо мне понятие имеете?
Что вы меня про это допытываетесь? Мне ж Конфузно. Я же барышня.
Ну и что, что барышня? Это ничего.
Вы знаете, я и понятия в этом деле не имею.
Не переживайте, я имею понятие.
Не говорите мне про любовь. Это шкандаль.
Нет, я буду говорити про любов, бо я ж того, влюблен в вас. Що ви про это скажете?
Мне так мерси, мерси, конечно, месье. Мне жутко это слушать, что аж сердце
Хай тёпается, хай тёпается моя кукушечка.
Нет, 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 нет. Сначала сделайте мне предложение. А, приходите к нам в гости.
Я боюсь ваших родителей.
Родителям. Как я скажу, так и будет.
Ну, раз так, ждите в гости с предложением руки и сердца. Целую ручку.
А как принять? Папенька! Маменька! Химка! Не гакай! Не гакай! Не гакай! Не гакай ж я! Маменька! Маменька, конфуз! Что вы со мною делаете? Одеваться как надо не умеете. Говорить не умеете. В хаті одна простота.
То простота ж не гріх.
Не гріх.
Маменька, папенька, сегодня у меня будет благороднейший кавалер. Может, и сватать будет дочь ваша. Ой.
Дай Бог.
Маменька, папенька, ідіть готовиться. Да щоби все було по-модньому. Да щоби все було по-французьки. Маменька, папенька, чепчики. А ты поприбирай у хаті. И подогрей шампанское.
Шампанське подогрей?
Да. Деревня. Как принять? Стой.
Сидя. Хинка! Га! Где моя книжка? Да, вот это, с пансиона книжка.
Та ви ж самі мені її дали пироги загортати.
Деревня.
Бариш, там до вас панич прийшов.
То проси.
Що просити?
Панича проси, гадюка.
Отак би й сказали, а то пансіон, не пансіон. Баришня лягли і просять.
Мой нижайший привет тому, хто в этом дому. А найперше вам, Проня Прокоповна, горю, палаю от счастья, созерцая вас.
Це ви! Бонжур! Маменька! Папенька! Пан Голохвастов!
Честь имею рекомендовать себя, Свирид Петрович Голохвастов, собственной персоной.
То ви того голохвостого син, що цирульню за канавою тримав? Дозвольте приємно привітатися з розумним чоловіком.
Я же говорила. Не Голохвастов, а Голохвастов. Ви хоч хвоста повели.
Натурально, натурально. Моя фамилия Голохвастов. А то необразованное мужичье перекручивает.
То ви не того, не голохвостого син?
Натурально, по форме, по телу, как водится. Но по уму, по образованности не та форма, не тот центр тяжести.
Так ви цей цирульні за канавою не тримали?
Паненька, я же вам говорила. Не цирюльня, парикмахерская.
Я коммерцией занимаюсь. У меня пудры, парфумы, бриллиантина кури не клюють.
І брилянти в нього є.
Ну, то на такий храм гроші ж треба, штраф.
Та грошей у мене не пересчитать. Мені весь Хрещатик должен. Оце почав строїти на Липках дачку, трьохэтажный домик. Вообще, главное в человеке не деньги. Главное в человеке ученость, образование. Ежели человек ученый поднимается своим розумом за хмары и смотрит вниз на человека невченого, то этот невченый человек ему кажется таким махоньким, махоньким, як пацюк, пардон, як крыса. Но это же человек. Это человек, это человек. Но зачем же? Зачем же? Это же очень и очень. И да, да, но нет.
Розумний страх.
Вы меня понимаете, кроме
Конечно. Я после пансиону, мне все інше другим кажется.
Господа, мадам, мосье, я переговорил с вашей великоразумной дочерью и скоропостижно предлагаю ей руку и сердце. И вони согласны. Не поблагословите ли вы это безумное предприятие?
Ну, як наша дочка, так і ми.
І я скажу так.
А як у вас з грошима?
Що? То може я вам не нравлюсь? Та я!
Папенька! Ой, нам кращого жениха не треба.
Ні, я згідний, я згідний, я згідний, я згідний.
Ну, раз так, раз так, поклоняемся вам низенько. И неплохо поскорей бы венчание. А про другие вещи позвольте прислать сватов переговорить.
Тепер я став багатий, та мало грошей. Потратить треба. Куплю я дом, куплю я дачу и магазин, и экипаж. Какая Галя не захочет, чтоб совершить со мной я.
Чудесной кралечке привет.
Що вам потрібно? Ви хто?
Честь имею рекомендовать себя, Свирид Петрович Голохвастов, собственной персоной. Не бійся, кукушечка, я ж не з'їм.
Пустіть мене, то я закричу.
Кричи, кричи, я про тебе такого наговорю.
За що?
А за то, моя кукушечка, що як побачив я тебе, так пропадаю з того часу. Люблю, mon amour. Не віриш? Візьми пістолет і прострели грудь.
Та нехай інші стріляють.
Та мені не треба другії.
Пустіть, їй-богу, закричу.
Ну хіба я ж багатий, я ж тебе озолочу.
А мені золота не треба.
Як не треба? Всім треба.
Та пустіть!
Ну хіба я поганий? Ну подивись, перший фасон. О, полюби мене, а то я удавлюсь.
Ваша ласка, що ви робите?
Ципочка, ципочка.
Ой, я молода, на базар ходила, на базар, на базар, на базар ходила я, на базар, на базар, на базар ходила я. Ой, Хівронько, але ж вдався базар нам сьогодні. І спродалися, Богу дякувати, і скупилися ж на славу.
Яблучка та грушечки,
пироги, пампушечки,
помідори, огірки,
цілими відрами сливки.
А натомість якого товару купили? Голочки та ниточки,
чи на здачу сірнички,
краму різного та мила.
Ой, пляшечко, щоб душа була щаслива.
Секлето, а глянь, чи не моя Галка з тим паничем обіймається?
Галю! Добігалась, голубко.
Мамо, я його не знаю.
Як же? Не знаю, знаю я вас. Та я тобі за свою дочку та очі повицарапаю.
Мамо, не треба.
А ти заступалася, ну, геть додому. Куди? Куди? Куди втікати хотів?
Мадам, не смикайте, люди ж побачать.
Та щоб я та такого вертихвоста втримала.
Мадам, не шкандайте, люди ж почують.
Нехай чують, нехай бачать.
Мадам, я багатий, я вам заплачу.
Та щоб ти не діждав, та щоб я за свою дитину та ще гроші брала.
Тихіше, мадам, тихіше. Ми кохаємось з вашою Галею.
Кохаєтесь? Так тоді ж сватай мою Галю.
Та хоч зараз, тільки відпустіть.
Ні, мій дорогенький, ти мені спочатку присягни.
Повторюй, повторюй все, що я буду казати.
Їж
Їж святу землю.
Мадам, ну, може, тут собачка чи що?
Ага.
Навіщо це?
Добре, повторюй за моїми словами. Нехай мене покарають всі печерські святі.
Нехай мене покарають всі печерські святі.
Нехай мене накриє великий лаврський дзвін.
Нехай мене накриє великий лаврський дзвін.
Якщо брешу.
А я брешу.
Ой, ну добре, голубчику, тільки ж за моєю Галею ж нічого ж нема.
А за что мне? Мне своего досить. У меня дом на Хрещатике, дача, и потом цирульню строю.
Ну, от і добре. От тоді домовились, бути весіллю. Тільки ж, голубчику, не здумай втікати. Я тебе і в Полтаві знайду.
Боже мій, влип так влип. Але нічого.
Сидела, сидела и высидела. Боже, какой он милый, какой модный, образованный, красивый, как огурчик. Как я с ним да на Хрещатику, да так по сяду, да все ж по-модному, да все ж по-французски. Смерть как влюблена, аж горит все взрёт. Где же он, любимый? Где же он?
Ось передаю вам вашу, нашу дочку з рук в руки. Діти мої, паруйтеся! Як сказано в Святому Писанні, Сьогодні ви муж і жена, а завтра сам Бог не скаже, ким ви можете бути. От я своєю старою вік прожив, хоч в неї і не ангельський характер, а прожили ми добре. Ну, чого і вам бажаю.
Хватит, папа! Хватит, мама! Ой, донечко, донечко!
Стійте! Стійте! Зупиніть це злодійське весілля!
Заплатимо.
Що? Хотіли вкрасти мого зятя? Ось вам!
Якого зятя?
Люх! Так він же ж посватав мою Галю!
Господа, это сумасшедшая с больницы?
Она же пьяная!
Мадам, просим! Я, Сергій Петрович Голохвастов, я не потерплю такого шкандалю. Я вам не что-либо так, а как-либо что?
Ах ти ж пройдисвіт! Нащо ж ти моїй дитині голову морочив? Нащо ж ти їй золоті гори обіцяв, як не думав брати?
Золоті гори? Так він мені позаплатник не одну тисячу дав.
Брехун, чорту! Брехун!
Кілька один!
Дурепа ти, дурепа! Він же ж тебе не за кохання, не по любові сватав, він же ж тебе за гроші сватав!
Неправда! Неправда! По любові! Правда!
Брехун, чорту!
Ви божилися мені, що любите мене. А вы оскорбили меня, Марька, весь Киев, на всю улицу. И за ваши магазины я шла. Я ж по любви. А вы, я думала, это шкварчит в груди вашей. А это шкварчала ваша милашка.
Проня Прокоповна, ну это же очень и очень.
Вон! Вон, целюрник! Вон!
Вон!
Я дойду, я дойду. Дважды себе просить не заставлю. Да, банкрот, банкрот. Якби я був багатий, хіба пішов би в ваш свинарник? Я знайшов би на Хрещатику таких баришень, з такими прическами, а не сватався б до вашої поганої дівоньки.
Дайте я хоч за горло потримаю!
Бонжур, бонжур, кожем'яцькі аристократи. Ребят,
А зараз дозвольте вам представити